Доброго дня, шановні відеоблогослухачі. Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, і ми відновлюємо свій цикл невеличких екскурсів в історію, історію козаччини. І це відбувається в переддень святкування свята Дня захисника України. Заздалегідь не вітають, а сьогодні наша розповідь про те, що з собою являло козацтво, які були козаки, хто міг стати козаком і який був світ матеріальний козацтва. Ми з вами знаходимося в залах Музею культурної спадщини в місті Києві, де сьогодні завершує свою роботу виставка «Раритети козацької доби» з колекції родини Шереметьєвих. І серед тих експонатів, які ви є, дуже багато з них якраз представляють оцей світ культури, світ збройної культури, військового майна і особистий світ речей звичайного і незвичайного козацтва. Ми вже з вами згадували, що козацтво як явище, як соціальний стан з'являється десь в п'ятнадцятому столітті, а набуває окреслених рис в шістнадцятому. І ми з вами згадували, що з тисяча п'ятсот сімдесят другого року за правління польського короля Стефана Баторія козацтво отримує свою організацію у якості реєстрового, тобто прийнятого на службу державою військовослужилого стану. Спочатку це дуже невеликі підрозділи, триста козаків, потім п'ятсот, шістсот і так далі. І потім уряд Речі Посполитої постійно грається з цим козацьким реєстром, то збільшуючи, то зменшуючи під всяку військову потребу. Тим самим на теренах України з'являється е, несподіване явище. З'являється провідний соціальний стан суспільства, оскільки шляхта розпорожена, частина е, дрібної шляхти іде і козачиться, тому що у неї немає інших, іншого вибору. А частина шляхти є частиною істеблішменту Речі Посполитої, масово католичується, і навіть православна шляхта переймається більше власними майновими інтересами і воює все-таки за інтереси Речі Посполитої. Таким чином, ми виокремлюємо, що існують привілейовані козаки реєстрові, які утримуються за рахунок невеликої платні від уряду, невеликих е, дотацій, але головне, які мають козацькі привілеї. Мається на увазі особливості в податкуванні е, суду, тому що вони завжди мріяли судитися як литовська шляхта, тобто бути незалежними і залежати не стільки від закону, скільки е, від власної лояльності до королівського уряду.
Тоді ще запитай його, чи не хоче він від мене в рило. О.
І виникає більш широка прошарок нереєстрового козацтва, тобто тих людей, які захотіли стати козаками, але до реєстру не потрапили. Причому чисельність цих людей значно ширша. Якщо ми кажемо, що перших реєстровців було триста, потім шістсот, потім їх чисельність там налічувала дві тисячі, і під час великих воєн їхня чисельність збільшувалася і до декількох десятків тисяч е, чоловік, то що вже казати про нереєстрове козацтво? Це просто сотні тисяч людей, які записалися в козаки. За переказами і за документами нереєстрове козацтво періодично складало до десяти відсотків населення тих земель, які ми зараз називаємо Україною, тоді називалися руськими землями. Нерівною була ситуація так само і в середовищі козацькому. Мається на увазі майнове розшарування, розшарування на багату, на старшину козацьку і на чернь козацьку теж мало місце, але принаймні серед тих е, знакових станових речей, які були в майновому стані козацтва, було дуже багато подібного до стану найманої військової сили в Європі. Адже ми кажемо зараз про п'ятнадцяте-шістнадцяте століття становлення і появу козацтва. Саме в цей момент в Європі е, виникає таке явище, як занепад е, лицарства і поява на полях битв зовсім іншого стану, е, наємного вояцтва, вояцтва, яке воює за гроші, яке створює власні принципи війни і співпраці з тим, хто його наймає. Козаки так само відносяться до такої категорії, вони не чужі від того, щоб найматися за гроші і воювати за чиїсь інтереси. І це ніяк не суперечить їхньому патріотизмові чи відданості ідеям служіння рідним цінностям, включно з православною вірою. Треба сказати, що їхнє православ'я ніколи не заважало козакам воювати, зокрема в тридцятилітній війні, виключно за католицьку лігу. Тим самим таке явище соціальне і військове, як козацтво, дуже тісно переплетене з такими явищами, як ландскнехти Західної Європи, швейцарські, німецькі наймані військові частини, або затяжні, так би мовити, підрозділи Речі Посполитої, Угорщини та інших східноєвропейських і центральноєвропейських держав. Майновий стан таких е, людей, які е, вирішили, що саме меч буде їхньою е, способом заробляння собі на життя. Меч, тобто е, участь у війні. Вони виробили цілий комплекс уявлень про те, що окрім меча існує ще дуже почесна і необхідна в їхньому е, розвитку річ, як Воєнне щастя. Мається на увазі плановий грабунок території, на якої, на якій вони воюють. Воно називалося по-різному, поляки це назвали лупи, тобто від слова злупити. Козаки називали це дуван, з татарської мови це слово прийшло, здобич. І дуже подібне ставлення як західноєвропейського наємного вояцтва, так і козацтва до таких понять, як військова доблесть і честь, як е, ділитися між товаришами здобиччю і так далі. І от е, ми знаходимося в залах, де представлено е, деякі експонати, які демонструють, що вважалося зброєю почесною і непочесною, демонструють е, зовнішній вигляд, майновий стан козацтва, е, його світ е, матеріальної е, культури е, козацтва. Козацтво, одразу з'явившись на полях битв шістнадцятого століття, оцінило такий вид зброї, як вогнепальна. Найсильніший аргумент на полях битв. І козаків недарма називали огнистим військом. Цікаво, що це був досить дорогий в свій час предмет, особливо на початку шістнадцятого століття. Тим не менше, вже перші згадки про козаків використовують термін «огнистий народ». Мається на увазі, що козаки масово володіли вогнепальною зброєю, причому як гнотовою, так і колісною, яка була дуже дорогою. Треба сказати, що колісні замки – це, власне, винахід Леонардо да Вінчі. Тим не менше, в козацьких ватагах постійно присутній мушкет, а головним символом козацтва, який було затверджено ще за Стефана Баторія в тисяча п'ятсот сімдесят другому році, є козак з мушкетом. Мається на увазі, крокуючий козак з мушкетом – це головний символ козацтва і, е, скоріше за все, це реальне відображення стану озброєння. На боку в козака, звичайно, знаходиться шабля, як почесна зброя, як е, шабля-сестриця, як шабля-мати, як казав Богдан Хмельницький, е, любовно. Це теж одна з головних речей збройних, яка символізує е, воїна. Так само, як ми згадуємо західноєвропейських мушкетерів, які з гордістю носили свій мушкет е, і шпагу, то козаки носили мушкет і шаблю. Е, треба сказати, що це не дешеві речі, а розмір платні козацької е, був досить невеликий. Відомо е, там тарифи, які виплачувалися окремо на е, козацьку старшину, окремо на рядове козацтво. І, звичайно, що той дражливий предмет, про який ми не любимо згадувати е, як військові трофеї, постійно перебував як опція в козацьких ватагах, як свідчення їхньої, так би мовити, розширених можливостей їхнього майнового стану.
Це точно збігається з європейськими традиціями. Справа в тому, що війни було справою жорстокою, і в таких от війнах уже ренесансної, барокової доби виробляється той імператив, який характерний і для козацького війська. Це ставлення до військових, хоч і ворожих, як до своїх, а до гречкосіїв, тобто мирних людей, як до чужих. Дуже часто ми зустрічаємо випадки, коли е, вояки, навіть ворогуючі сторін, е, вступають між собою в переговори під час е, боїв. Вони оцінюють один одного з позитивними характеристиками, навіть ворожий е, табір, оскільки вони вважають, що існує певне всесвітнє вояцьке братство, і козаки сто відсотків входять до цього товариства. Треба сказати, що ті ж самі поляки, які ненавиділи Хмельницького як ватажка е- козацького руху, як призвідця до катастрофи Речі Посполитої, тим не менше у всіх документах називають його старинний вояк, знаменитий козак. Вони не відмовляють йому в позитивних характеристиках як воїна. Так само чинять і козацькі джерела, називаючи своїх противників, ворогів, оцінюючи їх військову доблесть і вправність. Відповідно, оскільки ми маємо справу тут з цілою верствою, цілим соціальним станом, а в Україні провідним станом суспільства, ми не можемо не згадати, що шляхта масово брала участь у козацьких повстаннях і йшла в козаки. Тому певна частина козацького війська – це, власне кажучи, покозачена шляхта. Легенда козацтва починається, звичайно, з Запорозької Січі. Січ було засновано легендарним засновником цього оборонного комплексу Дмитром Байдою Вишневецьким. Рід Вишневецьких – це, звичайно, князівський рід, і один з його представників, Дмитро, пішовши на низ, як тоді називали нижню частину Дніпра, нібито він влаштував першу засіку, яку потім було названо славетною Запорозькою Січчю. Хто міг стати козаком? Звичайно ж, у нас є дві протилежні ілюзії. Одна з них, що це суцільна шляхта і лицарство, а інша, що це суцільне повстале селянство. Оцей класовий ліфт в шістнадцятому-сімнадцятому столітті був досить стрімкий, і якраз формування козацтва відбувається від усіх станів українського тодішнього суспільства. Звичайно ж, там було багато селян, які втекли від визиску своїх панів. Там були іноземці, які прибилися невідомо яким чином туди на низ і вступили до лав цього специфічного військового Братерство, якого навіть Карл Маркс той же називав спеціальним військовим орденом. Це голосно сказано, звичайно, але дійсно серед козаків було дуже багато і повсталих селян. Серед козаків зустрічалися представники вищої аристократії. Більше того, в шістнадцятому столітті було навіть цілий такий промисел, який називався козакування. Тобто навіть представники аристократичних родин посилали своїх синів, щоб ті отримали таку специфічну сувору військову школу. Тому, скоріше за все, ми можемо казати, що козацтво – це такий колайдер, в якому <laughs> акумулювалися всі стани українського тодішнього суспільства, не тільки українського, аби виробити дуже специфічну е, таку верству, яка на певному етапі, звичайно ж, стала в українському суспільстві провідною, заступивши собою інші е, верстви е, населення. Більше того, і величезний притік е, саме е, низів суспільства, нижчих прошарків селянства, нижчих прошарків міщанства відбувається під час національної революції під проводом Богдана Хмельницького. І ясна річ, що величезні маси покозачених людей, які прагнуть іти разом з козацьким військом, які прагнуть е, жити вільно, так як козаки, е, призводить до того, що хоча б частина з них дійсно стає спочатку не реєстровим, а потім і реєстровим козацтвом. Так що ми можемо казати, що е, козацтво тоді було прикладом для інших е, верств населення, для е, походу за славою, за е, успіхом, за е, майновим станом. Тому що е, козак – це не бідна людина, а це людина зі зброєю, яка служить своїм мечем. Недарма Богдан Хмельницький, закликаючи німців здатися під батогом, апелював до них в такий спосіб. Переходьте до нас, ви такі, як і ми, ви шаблею собі на хліб заробляєте. Оце прагнення козацького хліба призводило до лав козаків як представників е, великої аристократії, як представників нижніх, нижніх прошарків шляхетства, так і величезні маси селянства.
Яка ж гульня гарна!
Горілки все одно пити не будемо.
Ставши козаками, козаки починали вести козацьке господарство. В чому воно полягало? Козак, реєстровець, звичайно, головна частина його життя проходила в військових походах і підготовці до військових походів. Тому козаки або доручали родині обробляти свої землі, або за них це робили так звані хлопи, тобто залежні селяни. Е, і не треба дивуватися, що визиск відбувався не тільки з боку кровожерних поляків, ляхів, а й з боку українців українцям.
Козаки вели і натуральне господарство. Справа в тому, що це тільки Запорозька Січ і її мешканці, запорозькі козаки. У них була обітниця целібату, у них не було родин, вони не дозволяли, щоб жінки потрапляли на Січ. А насправді так звані городові або реєстрові козаки мали родини, мали господарство, жили на так званих зимівниках, у них було натуральне господарство. І плюс вони брали участь у дуже захоплюючому процесі, який відносився до їхніх станових привілеїв, а саме в курінні горілки. Це теж було один з джерелом доходів козацького війська. Це був один з привілеїв, який прописували козаки у всіх своїх угодах з центральним, тобто урядом Речі Посполитої, проводячи будь-які переговори і вимагаючи цього під час численних козацьких повстань.
Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
О, м-м. Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
Отже, з таких джерел складалося майно козаків у мирний час. А у воєнний час, як ми вже казали, невід'ємною частиною економіки, якщо можна сказати так, козацького стану були військові трофеї. Ніхто проти цього не боровся, і офіційно всі полководці тридцятилітньої війни, всі полководці Речі Посполитої, звичайно ж знали, що після переможної битви чи взяття великого міста треба було дати війську як мінімум три дні на, скажімо так, отримання своїх привілеїв, тобто трофеїв від захопленої території і майна противника. Все це призводило до того, що е, козацький хліб був ще й привабливою категорією економічною, бо е, не могли похвалитися цим ані шарачкова так звана бідна шляхта, ані селянство. І бути козаком було ще й економічно привабливо. Окрім того, що це приправлялося ще й почесними такими епітетами, як воїнство, як воїни Христа, як воїни, які за батьківщину упадають і тому подібне. Власне кажучи, з цих цих категорій ми можемо визначити, що перебування у козацькому стані для людини відповідало декільком категоріям запитів, як духовних, так і матеріальних. Ми, звичайно, не можемо стверджувати, що в козаки йшли виключно з метою збагачення. Це неправда. Але майнова успішність і чи здатність існувати вище середнього рівня, звичайно, призводила до того, що багато хто йшов у козаки із цією метою.
І потреби війська в організованості, і заслуги певних людей призводили до того, що частина козацького війська ставали козацькою старшиною. Вона ділилася на генеральну і просто старшину. До генеральної старшини відносилися полковники, генеральні судді, генеральний обозний, тобто е, ті, хто оточував гетьмана. За Хмельницького було проведено реформу, за нього було створено навіть Генеральну раду, тобто яка замістила собою такий демократичний інструмент в козацькому війську, як Чорні ради. І треба сказати, що козацька старшина тримала себе як мінімум на рівні шляхти, а то й перевищувала її заможністю, чи принаймні прагненням до заможності. Свідченням цього в цій експозиції ми бачимо сигнети козацької старшини, тобто їхні персні печатки з їхніми, з їхніми гербами. Дійсно, дуже багато хто старшини був шляхетського походження, але люди самого простого звання, вибиваючи своєю хоробрістю, сміливістю, організованістю в козацьку старшину, вигадували собі шляхетськоподібні, так би мовити, символи, герби, робила ці печатки, сигнети і тим самим демонструвала свою приналежність до, до, так би мовити, вищої ліги, до вищої касти. І, звичайно ж, ми повинні зупинитися на зовнішньому втіленні оцього спеціального стану військового козацтва і його матеріального стану. Ми далекі від думки, що всі козаки були такі, яких оточували, як написав один поет, жупанів блиск та сяйво хоругов. Звичайно ж, ні. Ми вже казали, що козацьке товариство було максимально розшаровано. Але, тим не менше, ми можемо стверджувати, що козацтво відносилося до, до категорії середньостатистичного європейського вояцтва, яке було і не обшарпане, і незаможне, але тим не менше максимально адаптовано до ведення бойових дій і військових вишкіл. Головним одягом козака, звичайно ж, був жупан. Головним інструментом його озброєння був мушкет і шабля. Козацтво володіло величезними обозами, бо саме на цьому будувалася їх тактика. Кожен е, козацький курінь мав свій віз е, парокінний або колясу, так звану, е, на якій тримався е, і запас пороху, і провіанту, і тому подібне. Тобто це цілком нормальне військо тієї доби. І ясна річ, що ми можемо стверджувати по численних тестаментах, по описах, що середньостатистичний козак був далекий від Голої убогості і водночас далекі від розкошу, який собі дозволяла крупна провідна шляхта. Окрім того, треба згадати і демократичну запорозьку традицію. Дуже багато речей, які козаки хотіли показати як ворогам, так і союзникам, це була показна незаможність. Зокрема, дуже часто згадують процедуру обрання на козацького гетьмана Олефіра Голуба, одного з знаменитих козацьких ватажків, який, до речі, насправді володів величезним багатством. Але, тим не менше, коли його обирають на голову, він і його е, козаки, вони всі знаходяться дуже в скромних сірих свитках. І це, скажімо, більше ритуальна річ, оскільки процедура обрання дуже відпрацьована на Запорозькій Січі, полягала ще й в тому, що обрану особу на кошового отамана ще й обтирали, обсипали землею, обливали брудом, щоб не зазнавався перед козацьким товариством. А в середньому ж ми можемо сказати, що майновий стан козацтва в цілому перевищував середньостатистичний по країні. Значно багатшими козаки були за деякі прошарки, навіть шляхетські, чому є свідченнями численні скарги, скажімо, козаків на те, що шляхтичі позичили в них гроші або майно і не повернули, або не можуть повернути. Звідси ж ми читаємо описи козацького майна, тих речей, які або були в них вкрадені, або залишилися після їхньої смерті. Тому ми цілком можемо стверджувати, що козацький стан зі своїми інтересами, привілеями, специфічною свідомістю, специфічною психологією, специфічними настановами до релігії був провідним станом суспільства у всіх сенсах цього слова, в тому числі і в економічному.
Ой, як стрілив, царя вцілив, а царицю потилицю.
У предвічних хащах, де не тліє цвіт болота, де лягла батия, чорно-золота кіннота, часом в білій свиті зачарований гуляє лісовик чугайстер і стиха промовляє.